Особливі галичани в Івано-Франківську говорили про ідентичність Галичини. З відповідною назвою круглий стіл провела громадська організація «Фундація Вища школа професійної політики». Політичні та громадські діячі області говорили про специфічні риси галичан, сприйняття ними особливостей та відмінностей жителів інших регіонів України, а також про пошук шляхів порозуміння з метою об'єднання нації і здійснення європейського вектору розвитку нашої держави.
Політичні дискусії організовує Вища школа професійної політики. До науково-дослідницьких обговорень залучають політологів, громадських діячів та політиків. Круглі столи є частиною більшого науково-дослідницького проекту під назвою «Ідентичність Галичини».
Сьогодні дуже повстало питання, як можна об'єднати схід і захід України і, використовуючи досвід Західної України, Галичини, її дух революції, П'ємонт революції, скажімо так, вона весь час відгукується відразу на всі виклики сучасності, Майдан, перші люди, які добровольці йдуть на війну. І тому ми хотіли би, щоб ця тема прозвучала, обговорення між політиками, громадськими діячами, і ми змогли знайти, як досвід використовувати в сучасній економіці, в сучасній політичному житті України і пов'язати це на покращення життя в подальшому.
Формування української політичної нації відбувається зараз у складних умовах. З одного боку, вони створюють небезпеку для існування самої української держави, а з другого – впливають на консолідацію та згуртованість народу України, який віднині може відігравати власну роль у геополітичній грі, виходячи із власних національних інтересів.
Я погоджуюся з тими теоріями, які вважають, що Галичина – це до певної міри така ностальгія за Австро-Угорщиною, це європейськість, це менша совковість, це більша українськість. І дійсно Галичина могла би, та і вже робить такий певний, вона зробила до певної міри свою місію, оскільки вона гасло «Україна – це Європа» – це галицьке гасло, яке стало гаслом для всієї України.
Історично склалося так, що саме Галичина взяла на себе роль лідера національно-визвольного руху України, а галичани вже давно є частиною Європи, вважає співорганізатор заходу, депутат міськради Юрій Соловей. Утім, додає, аби поширювати європейські цінності в Україні, треба мати інструменти влади.
До цього часу представники Західної України не мали владних інструментів для того, щоб реалізувати оці речі. І тому основним завданням, я вважаю, основним завданням сьогодні є те, щоб Західна Україна отримала ще й інструменти, реальні інструменти впливу, отримала владу, державну владу для того, щоб впроваджувати ті цінності, які близькі Західній Україні.
Захід передбачає проведення наукового аналізу та соціологічних опитувань, а також презентації висновків цих досліджень для мас-медіа.